Хто насправді виводить відділ продажів, хто його будує, розвиває і чому у вас не виходить вивести відділ продажів ані з першої, ані з другої, у когось навіть ані з третьої спроби. Сьогодні тема, про яку ви мало знайдете інформацію у вільному доступі, у безкоштовному доступі, але я хочу вам про це розповісти. Сьогодні про те, хто насправді повинен вивести ваш відділ продажів для того, щоб ви не витратили час, не витратили гроші і не залишились у розбитого корита. Тобто, щоб ваші люди від вас не пішли, а щоб вони приносили вам прибуток і ви планомірно зростали. Отже, якщо ви будуєте свій перший відділ продажів, виводите його, запам'ятайте, розповсюджена думка про те, що вам повинен вивести відділ продажів, керівник відділу продажів, К В П, вона помилкова, тому що на практиці все відбувається трохи інакше. На практиці для того, щоб керувати вашим керівником відділу продажів, ви повинні самі вже вміти керувати продажами. Отже, до цього ви повинні вже пройти шлях по відбудові свого відділу продажів для того, щоб розуміти, як вам контролювати найманого керівника відділу продажів. Отже, виходячи з цього, перший відділ продажів будує сам власник. Для цього у власника повинні бути відповідні навички, знання, практичний досвід. Цей практичний досвід він вже може у когось позичити. Зазвичай найманий керівник відділу продажів не буде навчати вас, як ви повинні ним керувати. Тому вам, як власнику, доведеться зрозуміти це самостійно, навчитись цьому.